Привіт! Вітаю на каналі Хвилинка Української. Сьогодні з вами поговоримо про написання слів з частинками пів, напів та полу. Отож, як правильно, разом чи окремо? Раніше загальні назви з частинкою пів писались разом, наприклад, пів огірка, або ж з апострофом пів яблука. А от власні назви писались через дефіс пів Києва. Подивіться іще раз і забудьте це все, адже за новим правописом загальні та власні назви з частинкою пів, якщо вона означає половину, пишуться окремо. Наприклад, пів огірка – половина огірка, пів Києва – половина Києва, пів яблука – половина яблука. До того ж можна додати означення пів соковитого огірка, пів нашого Києва та пів червоного яблука. Зверніть, будь ласка, увагу, що в цьому випадку іменник стоїть у формі родового відмінка чого огірка, чого Києва та чого яблука, а частинка пів є числівником. Якщо ж пів із наступним іменником у формі називного відмінка становить єдине поняття і не виражає половини, то тоді їх будемо писати разом. Наприклад, півколо, півкуля, півмісяць, півострів та південь. А зараз я вам розкажу цікавинку про написання слова півлітра. Випити півлітра води. Ви скажете, що ж тут цікавого? Ну, звісно, будемо писати окремо, тому що це означає випити половину літра. І будете праві. Проте, якщо у вас є пляшка ємністю нуль цілих п'ять десятих літра, то тоді будемо писати півлітра разом. Надалі ж слова із частинками напів та полу пишемо разом. Напівфабрикат, напівавтомат, полукіпок та полудень. До зустрічі на каналі!